Аїса, мені років чотири з половиною, майже п'ять.
Зараз на війні у мене дідусь Анатолій.
Тато та братик.
Тато! Тато.
У мене воює батько.
На війні мій тато Ярослав.
Вони пішли на війну, тому що
Кацапи є.
Бо Росія на нас напала.
Він захищає нашу країну.
Захищає Україну і нас.
Росія напала на нас.
Тому що вони не люблять нашу Україну і не люблять всіх нас, українців. Тому що вони хочуть нам шкоди зробити.
Бо придурки.
Бо не люди.
Того, що вони вважають, ми маленька країна, ми ні на чого не здатні.
Тому що Україна, вона охайна. Навіть якщо хтось буде у біді, то завжди українці допоможуть. А Росія, вони нікому не допомагають, вони бажають зла завжди всім.
Тому що вони хочуть забрати наші території, але їм це не вдасться.
Я б хотіла б побажати своєму татові здоров'я.
Щоб він був здоровим і, і добрим.
Щоб вони поскоріше вертались додому та е, вернулись живі.
Щоб він сюди приїхав.
Щоб він скоріше повернувся і війна закінчилась.
І щоб завжди все виходило легко, і коли війна закінчилась, то він прийшов цілий.
Дуже ними пишаюся і хочу, щоб швидше закінчилася війна і вони повернулися додому.
Я хотіла передати своєму татові, що я його дуже-дуже сильно люблю та щоб ми жили разом.
І з Днем Незалежності.
Україна переможе!